1,5 мільйона чоловіків призовного віку перебувають в розшуку ТЦК за неоновлення даних. Про це нам повідомляє одна нардепка. І мова, скоріш за все, йде про загальні порушення військового обліку, тому що навіть якщо ми припустимо, що мова йде саме не про оновлення даних протягом 60 днів в травні 2024 року, то за зазначене правопорушення сплив строк на притягнення до відповідальності і фактично неможливо притягати до відповідальності, такі справи закриваються по термінам. І таким чином людина не може перебувати в розшуку. Ми вже не кажемо про те, що розшуку в контексті адміністративних правопорушень не існує як такового, тому що є максимально, що допустимо, це доставлення правопорушника на складання протоколу про адмінправопорушення по 259 КУпАП, і то в розрізі правопорушення саме в сфері порушення військового обліку в більшості не застосовується зазначена стаття, тому що не складається протокол, але це дрібниці. Сам факт того, що таку численність вказують про те, що навіть за умову бронювання їм потрібно буде пройти ВЛК тощо, але слід зазначити, що головне, щоб не було порушення військового обліку, і ви зможете забронюватись на підприємстві. Про це я більш детально розказую в відео на Ютубі доволі широкому, і ви можете його побачити. Знайте це і захищайте свої права.